Так, Партос, не наглій, не наглій. Давай. Ой, ти що? Партос, забрати не можна тепер в тебе? Нічого собі. Атос, уявляєш, він тепер не дає і, і тобі дать поїсти. Я його боюся. Партос, віддай. Партос. Араміс, що ми будемо робити? Партос, дай. Ой, я його боюся. Партосік, отдай. Ой. Так, ну все, хлопці, здається, ви будете голодні. Партос захопив всю миску з їжею. Так, Партос, що ж його робить? Це ж ти так і все з'їсиш. Ну, Партосік, дай нам, дай нам усім. Партосік, ну дай. Партос, не наглій. Так, Партос. Як же його дігнать від миски? Так, Партосік, Партосік, мій хороший, іди водички попий. Іди, на, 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 на. Партосік, на, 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 на водички. Хлопці, а ви водичку пийте. Що ж робить, а? Партос, я від тебе такого не очікувала. Відійди від миски. Давай, відходь.